Це рюкзак нашого Олександра, який передали хлопці. Максим Криницький, це його побратим, яким вони служили разом і ходили на виліти. В ньому були Сашині речі, які залишились. Це був кітель, курточка, шапка, нижня білизна була. Також наколінник їх було два, в одному він полетів, один нам передали.
Менший син подружжя Кондакових Олександр народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Бердянську. Коли йому було п'ять років, переїхали у тодішній Кіровоград, нині Кропивницький, говорить Алла Кондакова. Після школи вивчився на токаря, вирішив піти в армію, хотів бути військовим. На цьому відео Олександр Кондаков складає присягу у дві тисячі одинадцятому році.
Товариш капітан, солдат Кондаков для прийняття військової присяги прибув.
Жінка згадує день, коли дізналася про загибель сина.
Ми кожного дня зранку і ввечері Саша мені телефонував. Каже, мама, ти не телефонуй, у мене буде час, я тобі телефоную. Значить, або тобі, або у нього дівчина була. Не зустрічались, планували одружитися, Тетяна, або Тетяні. Вона телефонує, каже, ви бачили, що гелікоптер збили? Я кажу, ні, не бачила. Вона каже, подивіться новини. Я до цього моменту я не знала, що вони літають. Він мені казав, що ми охороняємо Донецький, Донецький, Дніпропетровський аеропорт. Кажу, Таня, вона каже, а потім вже в десять годин, я жду, жду, Саша не телефонує, в десять начало десь одинадцятої години Таня мені телефонує, каже, Саша був в гелікоптері. Кажу, Таня, не може такого бути, він не літав. Вона каже, він літає. Вони літали.
На цьому відео ви бачите, як вертоліт, у якому був Олександр Кондаков, вибухає у повітрі. На першому місці військова служба, на другому – футбол. Згадує про уподобання сина його батько.
Це медалі спортивні, де він в дитинстві завоював на всяких турнірах, де він по футболу. Ну а тут, крім спортивних, і бойові його нагороди, які він отримав. Тут орден за мужність третього ступеня, ну і тут медаль за мужність і відвагу.
Показує кімнату сина.
З чотирнадцятого року він як пішов на службу, не повернувся з вильоту, тут все залишилося так, як і було. Комп'ютер, за яким він любив працювати, мебель, диван.
Це альбом зі світлинами сина, де він або на військовій підготовці, або на службі.
Оцей рюкзак, я його пустого, мені важко його піднімати. А там ще як мінімум, ну, тридцять або ну, двадцять кілограмів, наверное, точно, що то. І плюс Саша ж радист був. Автомат, рація, батарейки. Тут фотографія Остання, яку, я так думаю, що остання, яка була знята, це в чотирнадцятий рік. Саша сидить в вертольоті, в бойовій екіпіровці, десь перед вильотом. Тут фотографія, яку зробили Ес Бе У, де наш весь екіпаж, який був в вертольоті, всі дев'ять військовослужбовців, які загинули. Як було мені тяжко, тяжко й залишилося. Так залишився він. Хлопці постаріли, з яким він починав, а він такий молодий.
Каже, на могилу до сина ходять щотижня. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.